У вашому житті нічого не зміниться на краще, поки ви не перестанете ходити по колу. По колу, де я розумію, що в мене є проблема, я розумію, що самостійно мені важко цю проблему вирішити. Я бачу спеціаліста, який мені може в цьому допомогти, а потім бачу ціну і розумію, що ой, ні, якось дорого, а сума може бути будь-яка, від п'ятисот гривень до нескінченності, да? І, відповідно, ви знову даєте задню, ви не йдете в роботу через те, що, ну, вам, бачите, дорого, що у вас немає грошей, хоча насправді там ви могли б якусь там суму на вирішення своєї проблеми виділити. Ви відмовилися платити, знову ви приходите в точку, де ви усвідомлюєте, що у вас є ця проблема, що самостійно ви це не вирішуєте все одно, хоча обіцяли собі, що та потім я якось а, це зроблю, от потім, потім, потім воно ніяк не наставало. Я пам'ятаю, в мене була така історія з англійською мовою. Я думала, що я можу і самостійно вивчити цю англійську, є купа уроків в безкоштовному доступі в інтернеті, я можу просто, ну, взяти якийсь підручник собі, скачати і по цьому підручнику вчитися. Що було насправді? Так, я вчила граматику, у мене з нею було все дуже добре, але розмовляти я так і не навчилася. Тобто, через свою установку «я все сама можу», було б бажання, да? Я гаяла час. Я могла б вже тоді знайти якогось репетитора за сто-сто п'ятдесят гривень на той час і починати потроху вивчати англійську, розмовляти, тренувати ось цю навичку говорити, долати цей бар'єр розмовний. І я побачила прогрес лише тоді, коли я все ж наважилася, коли я вже ну настільки вперлася в стелю і зрозуміла, що ні, більше я сама не можу, що мені доведеться все ж таки платити гроші. От зрозумійте, що все одно доведеться платити або грошима, або часом. І обирати лише, ну, вам, да, чим ви хочете платити за свій прогрес, за зміни в своєму житті. Скільки ви готові ще ходити по колу, економлячи свої гроші, які ви вже давно могли б, наприклад, відкласти, щоб щось покращити, щоб зрушити з цієї точки, по якій ви постійно ходите, на якій ви товчетесь, і з якої не можете зійти.